Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні зібралась готувати вечерю і шукала, думала, щоб його приготувати. Згадала, що в інтернеті мелькало мені відео, де готують фрикадельки на сковороді із макаронами. Макарони різні, можуть бути спіральки, можуть бути ракушки. Я буду використовувати сьогодні ракушки отакі. Вони є дрібніші, є крупніші, в мене такі більш крупніші. Фарш у мене свиний 500 грам. Цибуля в мене одна велика або дві середні можна взяти. І два зубчики чеснику, яйце сюди розбила. Тепер солю за смаком, перчику, спеції хто які любить. Я додаю чорний перець, коріандр і трішки карі. І все, можна замішувати тепер фарш. Можливо, хтось вже бачив або готував таку страву. Я сьогодні вирішила на вечерю також приготувати макарони з фрикадельками. Мені здається, це просто, швидко, ну і смачно буде. Місила фарш, як на звичайні фрикадельки. І буду формувати, але дуже такі невеликі, маленькі фрикадельки. Отакі. І буду їх накручу, наформую їх, скільки там потрібно. І потім буду їх обжарувати на сковороді. Візьму олію і добавлю трішки вершкового масла. Можна просто на олії самі, можна на смальцю додати, якщо є. Я буду олію з вершковим маслом. Ракушки чи вермишель, яку там брати, також я поки що взяла тут 200 грам, але буду дивитися вже як обжару фрикадельки, подивлюся, скільки там як буде, їх буде там у мене. І потім, можливо, ще добавлю трішки грам 50 ще цих ракушок.
Я не думаю, що тут потрібні якісь точні такі пропорції. Хтось хоче більше, щоб було м'яса фрикадельок, а більше макаронів. Хтось навпаки може хоче, щоб було чогось менше, чогось більше. Залежить від вашого смаку і від того, як ви хочете. Я не думаю, що тут потрібно так притримуватися вже сильно якихось пропорцій. Отакі фрикадельочки накручу, а зараз поки що, щоб потім не вертатися, ще розкажу вам про заливку. Щоб вже зразу потім на сковороді там уже заливати. І 5 ложок сметани взяла. Це також я той рецепт, що бачила в інтернеті, не зберегла. Але так в загальному, там що бачила, отак тепер приблизно це все сама вже на свою порцію. Беру 5 столових ложок сметани, кетчуп у мене візьму пару ложок, кетчуп до шашлика. Можна томатний соус, я думаю, або пасту взяти, чи ще якийсь, може, кетчуп інший є лагідний, чи будь-який, я думаю, можна. Я 2 ложки додаю. Так само сюди приправи добавлю куркуми для кольору, щоб було жовтенька така більш заливка. Також десь залежно, то я десь з пів чайної ложечки, мабуть, можливо, трішки більше. Так само коріандру трішки, карі. І тут у мене є така приправа італійська з пармезаном і часником. Вона така до макаронів смачна. То я її ще сюди також, тут зелень є, таку гарну столову ложку, навіть більше додаю. Перемішую і трішки посолю, але потім буду вже дивитися, як усе вже буде на сковороді. Потім вже буду дивитися, можливо, ще досолю. Поки що так десь пів чайної ложки буде достатньо. І добавлю чайну ложечку цукру, щоб не було сметана кисленька, кетчуп, трішки цукру додаю. І поки що отака заливка й залишається. Як уже буде все на сковороді, обжару фрикадельки, висиплю туди ракушки свої, то потім подивлюся вже по кількості, як воно в мене буде виглядати, добавлю води, щоб вже там було видно мені, скільки мені потрібно води. Отак обжаруються мої фрикадельки, я їх вже перемішала, з однієї сторони вони вже піджарились деякі, тепер з другої сторони піджарюються, ще трішки піджаряться і буду висипати сюди ракушки.
Обжарила фрикадельки і висипала свої ракушки сюди. І буду заливати тепер, добавила трішки сюди води у заливку. І виливаю на сковороду. І тепер буду додавати води так, щоб покрила в мене вода мої ракушки із фрикадельками, так, щоб потім буду дивитися, якщо потрібно буде, буду по ракушках дивитися по готовності. Можливо, прийдеться ще трішки водички додати. І зараз ще так само долью води і попідсолю. Отак залила я водою, щоб покрила ракушки, і досолю ще. Потім буду пробувати, і якщо потрібно буде, то ще відрегулюю смак, там досолю, подивлюся. Води, якщо потрібно, буду додавати. Доводить буду до готовності. Отак виглядають мої макарони із фрикадельками вже. Вони вже майже готові. Зараз додаю сюди сирок твердий, потертий на крупну тертушечку. Можна на дрібну, на будь-яку. Це значення великого немає. Отак розправляю поки що і додаю ще зелень сюди. У мене заморожений кріп і зелена цибулька. Перемішую зараз це все кілька хвилин і вечеря готова. Пахне смачно. Перемішаю, щоб гарненько сирок розплавився і зелень розподілилась тут. І все. Накрию ще з кришечкою кілька хвилин і все готово. Готова моя вечеря. Отак виглядає. Пахне так смачно, що вже хочеться їсти. Отака фрикаделючки, такі макарончики. Швидко і смачно. Так що, кому сподобалося відео, рецепт, готуйте. Буду рада, якщо вам сподобається. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.